Зранку середи біля будівлі Полтавської спеціалізованої школи номер 3 людно. Учні, вчителі, краєзнавці, музейні співробітники цього дня тут, аби вшанувати пам'ять свого видатного земляка Володимира Самійленка.
Людина абсолютно особливої долі, великий оригінал у житті і прекрасний лірик, великий український патріот. Таких людей завжди були одиниці на мільйони. І те, що він уродженець Полтавщини, те, що кровну свою спорідненість з Полтавою і нашим краєм завжди підкреслював, для нас це важливо.
Виготовили та встановили меморіальну дошку за кошти міського бюджету. За програмою охорони культурної спадщини на її створення виділили 12 тисяч гривень.
Приємно те, що сьогодні наше підростаюче покоління саме звертало увагу в першу чергу на українську мову, тому що ми країна унітарна, ми країна українська, і, мабуть, це один був із тих людей, із тих поетів, які дійсно вклали велику участь у наш розвиток нашої української мови.
Тому чи встановлювати у Полтаві цей пам'ятний знак у місті не вагалися. Також довго не довелося шукати й місця для меморіальної дошки Володимиру Самійленку.
Постановою Кабінету міністрів було визначено до 150-річчя Володимиру Самійленку встановити меморіальні дошки, пам'ятники. І так як Володимир Самійленко навчався в теперішній загальноосвітній школі номер 3, тоді це була чоловіча гімназія, визріла така ідея встановити меморіальну дошку саме на цій будівлі.
Автором меморіальної дошки виступив скульптор Дмитро Коршунов, відомий у Полтаві як один із творців пам'ятника Марусі Чурай та ще низки місцевих пам'яток культури.